Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітали сонечко та місяць. Але вони посварилися і тепер не знають, що і коли їм робити. Давайте їм допоможемо. Доба складається із таких частин: ранок, день, вечір та ніч. Давайте пограємо у гру. Пропоную поставити картинки відповідно до частини доби. Погляньте, хлопчик прокидається. Яка це частинка доби? Так, це ранок. А ще вранці прокидаємось. А коли в нас відбувається заняття? Так, дітки, це день. А коли в нас є вільний час і ми переглядаємо різні мультфільми чи передачі? Так, дітки, це вечір. Коли вже ми міцно спимо, яка частинка доби? Це ніч, малята. Коли ми можемо гратися, в нас є вільний час. Коли це? Так, діти, це день. Коли ми читаємо казки, це вечір. Молодці, малятка. А коли ми зранку вмиваємося? Поміркуйте, якщо ми тільки прокинулись. Так, дітки, це ранок. А коли ми міцно спимо і бачимо солодкі сни? Так, дітки, це ніч. Коли ми їмо смачну кашку? Так, дітки, це ранок. А коли ми вдягаємося в піжамки? Увечері ми вдягаємо піжамки. А коли можемо побачити на небі місяць та зірочки? Так, дітки, це ніч. Коли ми граємося на майданчику? Так, дітки, це день. Молодці, мої розумнички. Дуже добре. Малятка, погляньте, які гарні ялиночки. Перша висока, друга середня, а третя низька. На ці ялиночки прийшли подивитися дівчинка та хлопчик. Давайте від хлопчика до високої Ялинки намалюємо зелену доріжку. Ось вона. А від дівчинки до низької ялиночки намалюємо червону доріжку. Ось і червону доріжку. Молодці. А з яких геометричних фігур можна викласти ялиночку? Так, із зелених трикутників. А з яких геометричних фігур можна побудувати будиночок? Із квадратиків. Так, малятка? Давайте ми з вами викладемо ялиночку. Перший трикутник великий, наступний менший і третій найменший. Внизу великий трикутник, посерединки менший, а вгорі найменший. А зараз ліворуч від ялиночки давайте викладемо будиночок. Квадрат синій, квадрат коричневий і дах. А на яку геометричну фігуру схожий наш дах? На трикутник. Молодці, малятка. Дуже добре ви, малятка, впорались з завданням. На все добре вам всім. До побачення, до нових зустрічей!